Окрім гірського відділу, в Центрі спеціальних операцій А існує відділ, бійці якого використовують як засіб доставки парашути. Потреба мати у складі антитерористичних підрозділів окремі бойові групи, які використовують парашутний спосіб доставки, виникла практично з першого дня їх існування. В середині двадцятого сторіччя прогрес у сфері проєктування та виробництва парашутної техніки та спорядження дозволив військовим та спортсменам отримати революційний парашут типу крило та дихальні системи для висотних стрибків. Раніше десантники мали обмеження висоти виброски, виходячи з можливостей організму людини, а парашут типу купол практично не давав можливості маневрувати у повітрі та вибирати необхідну точку приземлення навіть при сприятливих погодних умовах. Без систем навігації парашутист не міг швидко зорієнтуватися на місцевості, а індивідуальне спорядження не дозволяло мати великий боєкомплект для персональної зброї. В історії є багато прикладів, коли навіть ретельно сплановані масштабні десантні операції стояли на межі провалу лише завдяки поривчастому вітру чи низькій хмарності у зоні виброски.
Величезний досвід парашутистів-спортсменів стався у нагоді. Одним із перших в світі, хто використав цей досвід у військовому застосуванні, були американські Special Forces та англійські САС. У цих підрозділах вже тривалий час існують спеціальні курси «ХАЛО» і «ХАХО». Курси «ХАЛО» відрізняються тим, що вільне падіння десантника триває до екстремальної висоти, на якій можна безпечно розкрити парашут. На курсі «ХАХО» десантник виконує стрибок з висоти біля десяти тисяч метрів з використанням дихальної системи. Після вільного падіння на висоті п'ять тисяч метрів він розкриває парашут і планує до заздалегідь визначеної точки приземлення на відстань до ста кілометрів. Завдяки високому рівню розвитку парашутного спорту, який є дуже популярним в Україні ще за радянських часів, а також зусиллям інструкторського складу Центру спеціальної підготовки, вдалося у найкоротший термін сформувати високопрофесійний десантний підрозділ у складі української «Альфи» та довести підготовку співробітників до сучасних світових стандартів. Сьогодні бійці-парашутисти Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України здійснюють стрибки з висоти чотири тисячі дев'ятсот метрів без застосування дихального обладнання. Бойова група, відокремившись від літака на цій висоті, може здійснити вільне падіння у повному бойовому спорядженні, вага якого складає до п'ятдесяти кілограмів. Розкривши свої крилоподібні парашути на висоті чотири тисячі метрів, вони можуть спланувати на відстань до десяти кілометрів від точки виброски. Вихід на ціль може проводитися навіть уночі, а новітні навігаційні системи та прилади нічного бачення виведуть бійців прямо на заплановану точку посадки. Сучасне тактичне спорядження дає змогу тримати зброю, обладнання та спецзасоби у положенні, яке дозволить їх миттєво застосувати у разі виникнення потреби. Багато хто з парашутистів Центру спеціальних операцій А мають за плечима більше ніж п'ятдесят стрибків у повному бойовому спорядженні та тисячу загальних стрибків. Завдяки своїй високій кваліфікації вони можуть здійснити приземлення на гірській вершині, на даху захопленої терористами будівлі або палубі судна, захопленого у полон піратами. Паріння на парашуті типу крило та приземлення під малим кутом є практично безшумним і дозволяє повною мірою використовувати фактор раптовості. Українська «Альфа» має унікальний досвід застосування тандемних парашутних систем для проведення антитерористичних операцій. Унікальність його полягає у тому, що десантник, який пристебнутий до тандемної системи, не відволікаючись на керування парашутом, може вести спостереження за місцем приземлення, а у разі виникнення загрози може застосувати зброю ще у повітрі для прикриття групи, що здійснює посадку.
Утримання спеціального десантного антитерористичного підрозділу на належному рівні потребує значних матеріальних витрат на тренувальний процес та закупку сучасного спеціального спорядження світового рівня. Завдячуючи зусиллям керівництва Служби безпеки України, парашутисти Центру спеціальних операцій А мають у своєму розпорядженні спортивні парашути «Класік», висотоміри з тритіумною підсвіткою «Баріго», системи глобального позиціонування «Гармін», тактичні освітлювачі «Шурфайр», коліматорні приціли Aimpoint Comp два, тактичні черевики п'ять одинадцять Tactical та багато іншого спеціального спорядження. Але основна цінність цього унікального відділу «Альфи» – безумовно, самі бійці. Кожного дня парашутисти Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України разом з бійцями інших відділів беруть участь у бойових чергуваннях та операціях. При цьому вони здатні виконувати весь спектр завдань по фізичному припиненню терористичних актів, які, на жаль, мають місце у нашому сьогоденні.
Три террориста убиты, заложник жив.
Окрім вищезгаданих способів доставки, бійці Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України використовують також підводний та надводний способи. Водолазний підрозділ було сформовано для боротьби та профілактики екстремістських проявів у водних акваторіях і прибережних зонах. Перші згадки про бойових плавців зустрічаються у творах античних істориків, географів, натуралістів і навіть філософів. Як тільки перші держави Середземного моря – Єгипет, Крит, Фінікія – обзавелися флотом, відразу ж з'явилися професійні водолази. У зв'язку з початком військових дій на морі з'явилися і бойові плавці. Сталося це у чотириста вісімдесятому році до нашої ери, під час першої в історії морської війни, яка розгорнулася між персами та греками. Сьогодні водолазний підрозділ Центру спеціальних операцій виконує завдання по звільненню заручників на водному транспорті та по звільненню судів, захоплених піратами. Також підрозділ виконує завдання по звільненню заручників в міських умовах, в горах та лісі. У воєнний час на підрозділ покладено спеціальні завдання.
В світовій практиці служба у водолазних підрозділах спеціального призначення завжди вважалася однією з найскладніших і престижних. Такі підрозділи виконують завдання підвищеної складності, пов'язані з високим ступенем ризику. Це вимагає від співробітників працювати на межі фізичних і психологічних можливостей людського організму. Кандидати в підрозділ повинні відповідати ряду вимог і пройти психологічні тести та тести на фізичну витривалість. У підрозділі працюють бійці, які прослужили не менш десяти років, що само собою говорить про професіоналізм співробітників. На своєму озброєнні підрозділ має найсучасніше спорядження та обладнання, таке як моторні човни, оснащені важкими кулеметами, які розвивають швидкість понад ста кілометрів на годину, та дихальні апарати фірми О М Джі, якими також користуються бойові плавці Італії, Ізраїлю та США. Підрозділ використовує як сучасні зразки зброї закордонного виробництва, такі як Heckler енд Koch, Glock, так і зразки, зроблені в Радянському Союзі, які не втратили свою актуальність, підводні автомати А П С та підводні пістолети К П С, які є кращими в своєму сегменті. Бійці підрозділу на тренуваннях відпрацьовують проникнення на морські та річкові судна будь-якого типу, вихід на необладнане узбережжя, захоплене супротивником. При цьому використовуються швидкохідні катери, літальні апарати і в окремих випадках підводні човни. Завдання відпрацьовуються в умовах, наближених до бойових, в денний і нічний час доби, в різних погодних умовах. Водолазний підрозділ розділений на дві частини – бойові плавці-водолази та абордажники. У процесі служби всі абордажники проходять навчання на курсах водолазів спеціального призначення і отримують водолазні кваліфікації. Робиться це перш за все для формування постійно діючого резерву водолазів.
Нещодавно стало гострим питання про протидію піратським проявам у відношенні українських громадян у Світовому океані. Не секрет, що українські моряки займають друге місце за кількістю захоплених сомалійськими піратами за останні три роки. Це негайно знайшло своє відображення в абордажному підрозділі. Були внесені відповідні зміни і доповнення в програму бойової підготовки. Зроблені заявки на закупівлю необхідного додаткового спорядження. Варто зазначити, що комплект засобів кріплення, зупинки, штурмових засобів був зроблений практично повністю руками офіцерів-абордажників. Підготовка та утримання співробітників підрозділу такого рівня потребує великих фінансових витрат. Результати проведених заходів та навчань водолазного відділу дають підстави говорити про те, що заяви керівництва країни про готовність «Альфи» брати участь у міжнародній операції по боротьбі з піратством не просто піар, а показник рівня довіри до підрозділу. Снайпери є однією з найшанованіших і легендарних військових професій. Вони можуть вирішити долю тактичної операції лише одним влучним пострілом. В історії малих та великих військових конфліктів, що мали місце у двадцятому сторіччі, зустрічається безліч випадків, коли снайпер чи снайперська пара, методично винищуючи солдат та офіцерів супротивника, тримали у страху цілі батальйони упродовж тривалого часу.
Близько тридцяти років тому відбулася так звана професіоналізація злочинного та терористичного середовища. Терористичні акти, пограбування, захоплення заручників, викрадення людей стали ретельно спланованими та проводилися у складі добре підготовлених груп. Тоді більшість поліційних департаментів країн світу переглянули методику протидії важким злочинам. Були сформовані штатні професійні підрозділи швидкого реагування СВАТ, у склад яких війшли перші снайпери-поліцейські. Згодом на основі досвіду перших років діяльності загонів СВАТ була розроблена тактика застосувань та методика підготовки поліцейських снайперів. Снайпери Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України використовують як армійську, так і поліцейську тактику. Основою тактичних занять снайперського відділу є відпрацювання виходу на позицію, проведення спостереження та ведення вогню по терористам у координації з діями інших підрозділів. Не завжди умови проведення антитерористичних операцій дають змогу снайперам зайняти позиції у безпечному місці, що дасть можливість зосередитись лише на виконанні основного завдання, не турбуючись про власну безпеку. Іноді для вибору такого місця стрільцю та навіднику знадобиться досвід військових щодо пересування по території, яка може контролюватися ворожими силами чи терористами. Заняття проводяться як в умовах міста, так і у гірсько-лісовій місцевості. Під час тренувань велика увага приділяється вмінню швидко обирати безпечний маршрут пересування, непомітно виходити на вибране місце для стрільби, забезпечувати власну безпеку при пересуванні під час перебування на позиції та відході. Основною бойовою одиницею є так звана снайперська пара. Першим номером діє стрілець. В обов'язки другого номера входять забезпечення безпеки упродовж руху по маршруту та під час стрільби, вибір та облаштування позиції, ідентифікація цілі та підтвердження її ураження, визначення параметрів, які необхідні для вдалого пострілу. Рівень підготовки снайперського відділу Центру спеціальних операцій А є настільки високий, що у парах немає перших та других номерів. Бійці можуть перерозподіляти обов'язки, виходячи з ситуації, що склалася у момент виконання завдання. Спорядження та оснащення ретельно підганяється та випробовується. Багато уваги приділяється засобам камуфлювання. Обираються тільки найкращі зразки.
Так, наприклад, з дві тисячі восьмого року офіційною польовою уніформою бійців Центру спеціальних операцій є камуфляжна система «Мультикам», яка розроблена фахівцями фірми «Край Прецизіон» у дві тисячі третьому році. Кольори та малюнок мультикаму бездоганно працюють у будь-якій місцевості незалежно від пори року. На сьогоднішній день цей камуфляж є кращим у світі, і українська «Альфа» йде у ногу з часом. Застосування обмундирування з типом малюнку мультикам дає змогу снайперу відмовитись від громісткого та важкого маскувального волохатого костюму типу гіллі, що суттєво зменшує вагу загального спорядження, яке постійно носиться на собі. Під час стрілецьких занять снайпери Центру спеціальних операцій А відпрацьовують ураження малорозмірних цілей як на надкоротких відстанях, так і на дистанціях до восьми сотень метрів. На озброєнні у «Альфи» стоять найсучасніші снайперські гвинтівки «Блейзер ер ел ес» калібру триста вісім. Для уражень мішеней на відстанях більше восьми сотень метрів використовуються блейзери калібру триста тридцять вісім «Лапуа Магнум». Вибір зброї цього виробника не є випадковістю. Снайперські гвинтівки Драгунова радянського виробництва вже не відповідають реаліям сьогодення. Їх поперечник розсіювання, який гарантується заводом-виробником, може скласти три кутові хвилини, що дорівнює дев'яти сантиметрам на відстані ста метрів. Сучасною світовою нормою розсіювання для гвинтівок, які мають на озброєнні антитерористичні підрозділи, є одна кутова хвилина, а це втричі краща кучність, ніж у ес ве де. Цільова зброя фірми «Блейзер» використовується багатьма елітними підрозділами світу і має бездоганну репутацію. Гвинтівки ер ел ес впевнено укладають кулі на дистанції сто метрів у круг з діаметром не більше двох з половиною сантиметрів. Після тюнінгу та обкатки стволу блейзери видають вже менше сантиметра. Це дозволяє влучити навіть у капсуль патрона калібру п'ять сорок п'ять з відстані ста метрів. Окрім самих гвинтівок, снайперський відділ оснащений оптичними прицілами Schmidt енд Bender та Leupold, дальномірами, вітромірами, балістичними калькуляторами тощо. Завдячуючи зваженій політиці, Україна не є воюючою державою, і це є безумовною цінністю для громадян. Але для перевірки здобутих на тренуваннях навичок потрібні стресові ситуації. У нагоді стають змагання зі стрілецьких та військово-прикладних видів спорту, у яких постійно беруть участь співробітники снайперського відділу Центру спеціальних операцій А.
Снайперська команда Ц С О А С Б У приймає участь у змаганнях з бенчресту, вормінтінгу, снайпінгу та зі службового багатоборства, які проводяться в Україні та за її межами. Снайперський відділ Центру спеціальних операцій – це той хірургічний скальпель, який завжди готовий видалити пухлину тероризму та криміналу на тілі держави без усіляких вагань.